Тут є все про українські гроші з домонетних форм до сучасних ювілейних, загалом дванадцять тисяч експонатів. Приміром, ось так виглядала гривня у Древній Русі.
Еще в «Русской правде» есть упоминание об этих гривнах. Там говорится, что если кто-то попортил, испортил лодку, то должен заплатить за нее две гривны и восстановить эту лодку. За кражу вола, по-моему, тоже нужно было заплатить гривну. Например, усадьбу за двенадцать гривен покупали.
Гордість музею – оці шістдесят свинцевих пломб. Таких, кажуть експерти, немає в жодній колекції. А ще тут монети Римської та Візантійської імперії, дірхеми арабського халіфату. Є й більш сучасні купюри радянських часів і навіть продовольчі картки. За вісім років існування музею експозицію відвідали близько десяти тисяч людей. А все тому, що розташований він в приміщенні Нацбанку, і потрапити туди не так просто.
У нас просто організовані екскурсії ходять. Музей безкоштовний, от, але екскурсія організована, оскільки, ви розумієте, самі Нацбанк – це стратегічна установа, і потрапити сюди просто так з вулиці неможливо. Тут люди проходять перевірку, відповідно, хто входить до складу групи.
Пані Алла каже, охочих чимало, чергу на екскурсію треба займати не менш як за місяць. А от іноземним туристам сюди взагалі доступу немає, бо чимало клопоту з паперами. ен бе у вирішив виправити ситуацію і озброївся технологією три де.
Щелчок по любой из витрин позволяет э, пользователю увидеть витрину поближе.
Грошовий обіг на українських землях у вісімнадцятому столітті.
А, аудиогид сообщит основную информацию о экспонатах, расположенных на витрине.
Суттєві зміни у російському монетному господарстві відбулися за царювання Петра Першого.
А также можно, можно аудиогид пока выключить, если, да, если мешает.
Він
И можно э, в текстовом виде с информацией ознакомиться.
Скільки обійшлась Нацбанку така новинка, працівники не кажуть, наголошують на іншому. Вже найближчим часом інформація про віртуальну екскурсію музеєм з'явиться на сайті ен бе у, і будь-хто зможе запросто відвідати експозицію, не відходячи від комп'ютера. А для зручності іноземців надто перед чемпіонатом Євро дві тисячі дванадцять таку екскурсію проводитимуть трьома мовами. Наталія Шумейко, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».